Це про гриби. Сьогодні, от коли спеціально підеш за грибами, чорта два їх знайдеш. Отак і сьогодні. Бачите, оце. Знайшов там жменьку цих опеньків. Ну от які гриби знайшов. Що це за гриби, я не знаю. Їх трохи є. Бачите, які. Кину одного, щоб потім викинути. І ще одну стару таку, ну стару таку здорову, перезрівшу синю ножку знайшов. Оце вже пройшов більше двох кілометрів, а то й може до трьох. І поки нема нічого. двадцять шостого березня. Сьогодні в мене рекорд. Я думав, що їх не буде, буде, не буде. Самий ранній сморчок, який я знаходив, морел, був двадцять дев'ятого березня. Сьогодні двадцять шостого. Я знайшов гарного морела, сморчка, здорового, гарного двадцять шостого березня. Так, значить, будуть. Мабуть, будуть. Мушу сказати, що це прекрасні гриби, прекрасні. Одні з найкращих. До речі, мушу додати, що я його знайшов в місці нехарактерному. Я не думав, що він тут буде. Ой, хочу достати. Показати, які сині ножки. Бачите? Це така чи синя ножка, чи лілова ножка. Бувають ще фіолетові. В нехарактерному місці. Тобто недалеко звідси я знаходив там триста-чотириста метрів, може пів кілометра, але конкретно от у цьому лісі я не знаходив ні разу. І зараз я ходив по тих місцях, де я їх знаходив, і там я не знайшов ні одного. Там, де я багато знаходив, сотнями, відрами. А от в такому незвичному місці для мене, де по факту я збираю сині ножки, об'явився морел, сморчок. От грибний натюрморт. двадцять шостого. двадцять шостого. Небагато. Але є. Ну тут це старенькі, там ще є. А це такі помоложе, погарніші. Бачите, які. Ну, я далеко й не ходив тут. Ну, кілометра три пройшовся так. двадцять шостого березня. Бессарабія, Одеська область, Білгород-Дністровський район.